Що робити, якщо у вас ніхто не вірить і ніхто вас не підтримує? Знаєте, я бачила досить багато людей, які здавалися, все кидали, перестали йти до своєї мети саме через цю причину. Коли запитуєш їх, а чому ти здався, чому ти не дійшов до своєї мети, чому ти перестав вірити в свою ідею, в свою ціль? І чуєш такі відповіді, типу, та мене там не підтримували батьки, та в мене не вірила дружина чи чоловік, та друзі були якось, мене постійно піджучували, закидали мені сумніви, що нащо тобі це, і так далі, і так далі. Друзі, а скажіть, будь ласка, от якщо у вас виникають такі ідеї, і у вас схожа ситуація, тобто ви про щось мріяли, ви до чогось прагнули, про щось фантазували, і от через людей, які вас оточують, ви просто вирішили це закинути. От скажіть, будь ласка, невже вас досі не мучають сумніви про те, що а навіщо я зупинився, а навіщо я зупинилася, а що було б, якби я продовжив чи продовжила? А вже пройшов певний час, час іде, можливо, рік, два, можливо, якісь місяці, і за цей час був би вже якийсь результат. Знаєте, однією з найбільших помилок людей, які зупиняються посеред дороги, або навіть не починають іти до своєї мети, однією з помилок є те, що людина чомусь вважає і очікує, що на її шляху або на її старті всі навколо будуть їй аплодувати і казати, який ти молодець, ми з тобою, ми тебе підтримуємо, ми тобі допоможемо, якщо треба. І це є однією з найбільших помилок людини, яка хоче досягти успіху. Чому? Тому що навіть якщо вас будуть підтримувати всі і казати так, так, так і молодець, вам з усім цим справлятися, вам це все робити, вам проходити цей шлях. Просто вам так буде легше, дійсно, це легше набагато, коли хтось є поруч, коли хтось підставить плече, дасть якусь пораду, або просто побуде, помовчить і скаже молодець, молодець, задасть вам такого темпу, дасть вам мотивацію, бо саме за мотивацію ми йдемо до цих людей, які нас підтримують. Це дуже здорово, це дуже круто. Тільки буде краще, якщо ви будете готові до того, що на своєму шляху до своєї цілі ви залишитеся самі.
Коли ви будете до цього готові, то навіть тоді, коли люди до вас приєднаються, і навіть тоді, коли люди будуть вас підтримувати, близькі люди, або навіть чужі, навіть тоді вам буде легше в тому плані, що якщо в будь-який момент ця людина відпаде, або перестане вас підтримувати, або ви втратите зв'язок з цією людиною, або щось, не дай Бог, станеться, і ця людина не зможе вас далі підтримувати, то в такому випадку ви будете знати, що ви не впадете, бо вам не буде куди падати, тому що ви міцно тримаєтеся і без цієї людини, і без цих людей ви міцно тримаєтеся. А допомога, підтримка цих людей для вас може бути як бонусом, як, знаєте, як додатковим таким стимулом, додатковою мотивацією. Справжня мотивація шукається і знаходиться не в людях. Почуйте мене. Не в людях, які вас оточують. Якщо ви знаходите мотивацію в людях, то це дуже круто, це вам, значить, пощастило. Але пам'ятайте, що так може бути не завжди. І справжня мотивація знаходиться у вас самих. Ви маєте мотивуватися від себе самого, від ваших маленьких результатів. Тобто народжується мотивація тоді і там, сонце світить, бачите? Каже, все правильно говориш. Тобто мотивація зароджується тоді і там, коли ви відчуваєте, що ви зробили якийсь крок. Навіть невеличкий крок ви зробили і є невеличкий результат. Ви маєте навчитися радіти маленьким результатам. Ви маєте навчитися радіти своїм успіхам малесеньким. Крок зробили, два зробили, все, ви молодець. Звідси буде мотивація. Тобто ви будете мотивуватися від того, що вже зроблено. Вам буде хотітися зробити ще, ще більше. І ви маєте пункт номер 2, який дуже важливий при досягненні успіху. Ви маєте бути готовим, що ви можете помилятися, вам може щось не вдаватися, але ви маєте пообіцяти собі, що дійдете до кінця, і у вас все вийде. Вірте в себе, вірте в свою силу, вірте в свою харизму, вірте в своє життя і в те, що ваше життя вам подарує все найкраще, що є в цьому світі, бо ви цього варті. Бажаю вам всього самого найкращого, а з вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. До зустрічі на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте нового відео.